Вам 20 чи 25 чи навіть 30 років, і ви розумієте, що життя йде кудись не туди. А ви, напевно, знаєте, що нібито все робили правильно, але щось не так, того що у більшості ваших знайомих все значно краще. Вони щасливі, вони чогось досягли, а ви ні. О, вони працюють так, як хотіли, а ви ні. Вони чогось вже досягли, а ви ні. Знайоме? Тож тоді це кризис чверті життя. Дуже багато хто розповідає про те, що є кризис середини життя. Ну, ми про це знаємо. Це коли ти такий вже скуф з пузякою, такий береш і на усі гроші купуєш проституток, червоний кабріолет чи чопери, такий др-др-др-др-др-др, десь там катаєшся, все таке. А ось кризис чверті життя, це про що взагалі йде мова? Ну, давайте подивимось. Ось ви такий собі дитинка, ходите в школу, з гладіолусами, ото, з рюкзачком ходите, там математика, алгебра, геометрія, природознавство, все таке. Ви чомусь там навчаєте, щось ви знаєте, а єдина проблема – це екзамени. Треба чверті закрити, потім семестри, потім рік, потім ЗНО, потім у вас університет, ви точно знаєте, ким ви будете, ви вже обрали життя, того, що вам після школи ваші там батьки чи родичі кажуть, ну, ким ти хочеш бути, дитинко? І ви такі у 16 чи 17 років маєте просто прийняти життя, яке буде стосуватися усього вашого життя, да? Ви щось там вирішуєте, якесь рішення та приймаєте, починаєте вчитися, і тут більш-менш нормально то зрозуміло. Тобто, є друзі, є знайомі, ви там бухаєте, гуляєте, курите, займаєтесь, ну, чим займаєтесь цього студенти. І тільки одна проблема – це сесія, семестри, рік, кроки, якщо ви в медичному виші, все таке. А потім у вас вже є диплом, і ви такий пульк, і виходите в космос, в доросле життя. Ось ви вийшли в доросле життя, починаєте щось робити, чимось займатись. І тут ви зустрічаєтесь із ситуацією, що ви не отримуєте ніякого задоволення від того, чим ви займаєтесь.
Вам не подобається ваша робота. Ви розумієте, що ваш диплом, усі ваші ото досягнення, як ви там на природознавстві чимось займались, нікому це не цікаво. А те, що у вас є диплом, знов-таки ніхто не приходить та не дає вам гроші просто за те, що у вас є диплом. А ви таки думали, що ось я такий прийду з дипломом, скажу, диплом, а мені так одразу, божечки, ось тобі гроші, давай, давай, ось так грошей, того, що у тебе диплом є. І ви розумієте, що таких людей багато. А ще ви розумієте, що потрібно багато працювати. А вам вже за 20-25 років, і вже ось там десь тридцятка майорить, скоро буде 30. А що у вас є? А ні хрена нема. А потім ви дивитесь соцмережі і розумієте, що ось там ось люди, ну ось, живі люди, вони заробляють купу грошей, вони в Лос-Анджелесі живуть, вони там криптою барижать, у них все добре, у них все круто. Вони постійно на Мальдівах відпочивають, десь їздять, у них таке цікаве життя, у них вже є дружина чи чоловік, вже діти є, а у вас нема нічого, ви все ще дитина. Але треба бути дорослим, а ви не хочете бути дорослим, ви хочете до мами там в ліжечко приходити зранку, і якщо ви чоловік, то можна ж там: мама, мама, принеси мені там поїсти, я там в танчики ото граю. А потім вам вже майже 30, а у вас все ще нічого нема. Ви все ще не стали фахівцем, вам все ще не дають багато грошей, але на вас вже дивляться усі так, типу, ну що, зайка, лужайка, часики, тік-так, треба щось робити. І ви розумієте, що ви запізнюєтесь, ви вже все життя, все, ви все просирали вже, все життя своє. Того, що ви нічого не досягли, вам вже 24, а у вас ще нічого нема. Просто є люди, і ви знаєте цих людей, вони в інтернеті, вони блогери, вони криптою, вони трейдинг, вони мільйонери, вони так, ну, грошами ось так, ось всі. А ви хіба що на житло заробляєте, якщо з'їхали вже від мами з папою. Ну, треба щось робити. Ось це, друзі, і є криза чверті життя, коли людина розуміє, що вона вже доросла, проте вона поки що не хоче бути дорослою.
Вона починає порівнювати себе з рештою людей, їй починає казатися, що вона значно гірше, ніж решта людей, ніж усі люди. Взагалі, ніж усі люди, вона гірша, ніж усі люди. Тому що вона не професійна, вона нічого вміє, вона нікому не потрібна. Що усі її оці інститутські навички, типу, я можу там, не знаю, бутилку водки випити, отак, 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 на носу, коли я буду держати, і ось так можу. Нікому це також не потрібно. І власна цінність починає руйнуватися. Ну, просто через те, що ти розумієш, що раніше ти був крутезним, просто через те, що ти розповідав то віршики вдома, на табуреточку заліз, і такі віршики, і усі дорослі тобі такі: браво, браво, який росте. А потім в інституті таке ж саме, ти там в якомусь ансамблі там грав на гуслях чи на чомусь, я не знаю, і всі такі: во, який росте. А потім ніхто. Це і є та сама криза. Що треба робити? По-перше, пам'ятати, що у кожного свій темп життя. І якщо вам 25, 26, а у вас ще нема чогось, що ви там, що зараз поговоримо, чого там собі придумали, то це не означає, що такого не буде ніколи. Якщо вам здається, що ось, якщо до 30 років у вас не буде чого, це не означає нічого. Якщо <clears throat> щодо чого хотіти та чого прагнути, багато хто дивиться когось в Інстаграмі чи Тіктоку і починає здаватися, що такий успішний успіх це є норма. Тобто до 25 років ви вже маєте бути доларовим мільйонером. Якщо ви в Ютубі, то у вас має бути вже платинова ота блямба. У вас вже має бути декілька мільйонів підписників скрізь і так далі, тому подібне. А у вас такого не відбувається, то це означає, що я ніхто, я нікому не потрібен, я нічого не вмію. Ні, це не означає. Просто фішка в тому, що ось ці соцмережі дають нам хибне розуміння того, що такий успіх – це норма, а не якісь супердосягнення конкретної людини. Ми не бачимо решти людей. Нам здається, що усі дуже успішні. А хто не успішний? Тільки я, правильно? Того, що решта успішна. Це не так. Щодо роботи, якщо ви починаєте працювати, ви пішли на роботу, і ця робота вам не подобається, ви розумієте, що це не те, чим ви хочете займатися, та хрін з ним. Розвернулися, то звільнилися, та пішли.
Це нормально експериментувати, це нормально шукати якусь нову роботу, яка може приносити вам більше задоволення, чи це когось заохочення, до чого завгодно. Якщо ви ненавидите те, чим ви займаєтесь, то у вас є два варіанти. Перший – навчитися робити це так, щоб воно вам подобалось, щоб заробляти гроші і все це. Чи знайти щось інше. Не треба шукати та чекати, що хтось прийде і скаже: «Олексій, ти маєш бути ось цим». І потім все життя таке хоп, і змінилося того, що хтось вам сказав якусь таємну таємницю. Тут, до речі, багато хто починає шукати відповіді в курсах джедайських різних, того, що обов'язково є якась така правда, яку дорослі приховують. Дорослі і дорослі – це вони, а не ви. Тобто є дорослі, а є я. І коли хтось вам каже в транспорті: дяденько, посуньтеся, я такий: я не дяденько. Мені 29, я не дяденько, я. Це нормально сумніватися. Це нормально, коли спочатку нічого не виходить. Це нормально, коли ви не будете порівнювати себе з кимось, того, що когось може, ви не знаєте обставин. Коли вам розповідають про те, що ось той, ось той починав в гаражі і досяг всього, і запускає ракети в космос, вам не кажуть, хто у нього батьки. Ви не знаєте, з чого він розпочинав. Але вам здається, що ви не досягли такого успіху тільки через те, що ви невдаха. А решта ідеальні. Тож, давайте почнемо насолоджуватись життям. Цінувати кожен момент вашого життя. Так, це банальщина, але воно працює, того що інакше ви можете зруйнувати своє життя. Ви почнете думати, що ви нічого не вмієте, і це буде демотивувати, і через це ви не будете бажати вчитися чомусь новому. А якщо ви не будете вчитися чомусь новому, буде так, що вам вже 45, а ви все ще живете з батьками, нічого не вмієте, у вас нема роботи, і ви все ще чекаєте, хтось прийде і скаже: друже, ти насправді син мільярдера чи донька мільйонера? І насправді Мальдиви, знаєш, це твоє. Скоріше за все, такого не буде і придеться працювати. Це був спойлер. Проте, якщо ви розумієте, що вам вже цілих 25, а ви все ще нічого не досягли, це нормально, ви тільки починаєте. Тож, піднялись, ото шмарклі прибрали та працювати. Дяденька, а ви точно психолог?
Так у всіх. Тож, це просто криза. І знаєте, що головне в кризі? Вона завжди минає. І у вас пройде. Гарного дня. Пока. Пока-пока. Ну-ну-ну.